Дітки, доброго ранку! А ми сьогодні з вами заучимо вірш Платона Воронько "Облітав журавель" за допомогою мнемотехніки. Давайте ми спочатку його прочитаємо. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, а давайте ми ще раз з вами прочитаємо і подивимося на картинки. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, краще рідної немає. Молодці, дітки, дякую за увагу.